Видавництво «Шалом» випустило у продаж нову версію Камасутри для євреїв. На всіх картинках присутня мама, і вона дає поради. В маршрутці бабця довго і уважно дивилась на студента, який жував жуйку. Дивилась, дивилась і каже.
Дарма ти, синку, мені це все розказуєш. Я ж глуха.
Один карась розповідає іншому.
Ти не повіриш, той рибалка, у якого я вчора зірвався з гачка, важив під 300 кіло.
Дружина після 10 років у шлюбі каже чоловікові.
Коханий, запалив мені полум'я любові.
Трохи пізніше додає.
Ну, хоча б сірником почіркай.
Йде хлопець по пляжу. Дивиться, офігенна дівчина лежить. І абсолютно гола засмагає на сонці. Він зупинився і слину пускає. Вона розплющила очі й каже.
Новенький? Так. Ще не давала? Ні.
Дівчина крутить дулю.
На.